У часи правління імператора Клавдія всі іудеї були вигнані з Рима. Святий Акила разом з дружиною Прискілою теж були змушені виїхати, оселившись у Коринфі. Незабаром туди з Афін прийшов апостол Павло з проповіддю Євангелія. Познайомившись з Акілою, він оселився в його домі і разом з ним трудився над виготовленням палаток. Прийнявши хрещення від святого Павла, Акила і Прискілла стали його відданими і ревними учнями. З часом апостол призначив Акилу єпископом в Асію. Дружина Акили стала його вірною помічницею в служінні та розділила з праведником мученицьку смерть від рук язичників у першому столітті. Вітайте Акилу та Прискілу і домашню церкву їхню, співробітників моїх в Ісусі Христі.
Святий Іуст був римським воїном-язичником. Одного разу Господь явив йому у видінні свій животворний хрест. З того часу Іуст повірив у Христа, прийняв хрещення та роздав своє майно бідним. За наказом сановника Магнезія він, як християнин, був засуджений до смертної кари. Після страшних тортур мученика кинули у вогонь, де він віддав Богові душу. При цьому сталося чудо. Тіло святого Іуста залишилось неушкодженим. Мученицька смерть робить життя більш безпечним. Вона повертає загублену славу.
Завдяки новаторським роботам у різних галузях знань він здобув широку популярність. Наукова робота Джона Дальтона почалася у 1787 році зі спостережень над повітрям. Впродовж наступних 57 років вчений вів метеорологічний щоденник, у якому записав більше 200 тисяч спостережень. Через метеорологічні дослідження Дальтон прийшов до вивчення газів, де зробив кілька важливих відкриттів. Потім він зайнявся вивченням законів хімії і створив першу систему хімічних знаків для простих і складних речовин. Усе життя Джон Дальтон страждав недоліком зору, при якому порушено розпізнавання кольорів. У 1794 році він уперше описав це захворювання, і в подальшому цей дефект здобув назву дальтонізм за ім'ям видатного вченого.
Люди бажали пізнати речі і закони, і Бог відкрив їм це через їхні устремління.
На околиці курортного міста Свалява Закарпатської області, неподалік річки Латориці, розташований Свято-Троїцький Кирило-Мефодіївський жіночий монастир. Ідея його створення належить настоятелю Свалявського храму на честь Різдва Богородиці, протоієрею Василію Барні. Будівельні роботи почались з благословення єпископа Мукачівського і Ужгородського Євфимія Шутака, а офіційне відкриття монастиря відбулось 27 липня 1996 року відповідно до постанови Священного Синоду Української православної церкви. Першою настоятелькою обителі стала монахиня Ніна Мізун. Трудами матушки в 97-му році було закладено фундамент головного храму на честь Святої Трійці. Нині в Закарпатському монастирі несуть послуг близько 20 сестер. Присвятити себе Богові і жити добродійно – це одне з великих дарувань Христових.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Єлисаветградську. Священномученик ХХ століття пресвітер Костянтин Меркушинський. Одна з ключових фігур культурного життя Одеси кінця 19-го, початку ХХ століття художник Євген Буковецький. Сьогодні Бішкекська і Киргизька православна єпархія відзначає другу річницю з дня свого заснування.